Забрала посилочку, запишу вам розпаковку. <clears throat> Я замовила чоловікові отакий годинник, смарт-годинник. Взагалі він у мене не любить носити таку справу, але так як він працює електриком і йому не завжди зручно діставати телефон, 300 карманів і все тому інше. Тому, я гадаю, буде дуже зручно взяти з собою такий годинничок і можна ж на ньому приймати дзвінки і все таке. В комплекті я вибирала спеціально із гумовим ремішком, і також, я так розумію, що це іде зарядка. Тут основне, що я хотіла, бачила в рекламі, мені вискочило, що вішають його на руль, отак, і навігатор у тебе завжди перед очима. Це вже якщо ти там руль 35 разів перекрутиш, то от, можливо, буде не дуже зручно. Дуже цікаво подивитися, як він тут запускається. Зажала центральну кнопку. Все, він прокидається, написало hello. Запустився відразу годинничок. Тут є і захисна плівка, яку я, звичайно ж, не буду обдирати. 96% батареї. В общем, треба розбиратися. Рахує, скільки тут серцебиття, зарядка, також скільки пройшов кілометрів. Ну, в общем, ви поняли. Синочка подружечки купила ось такий подаруночок. Це як паркінг чи що. Тут всякі, тут це все механічне, тут сам буде Ванюшка, синочка звати, нажимати, тут все піднімається, кран крутитиме, тут оцим пультом він буде управляти. А тут на батарейках воно гратиме музичка, тут ставитиме, заїжджатиме сюди машинка, на ліфті її підніматиме, і вона по паркінгу буде спускатися. Я гадаю, буде йому дуже весело. Доньки взяла отакий пістолет із бульбашками, і також вона просила мене тут тінюшки із помадками. Хтось каже, можливо, рано, але так як вона нівечить мою косметику, хай лучше дитячу спеціально колупається. І лаки, вони просто буде наноситися як плівка і зніматися. Нічого там страшного такого. Заказчик доволен вроде. Давай.
Це лаки твої?
Лапки.
Угу.
Я купила.
Да.
И вот это.
Да, ту коробочку открывай. Оцю маленьку коробочку открывай.
Що там є?
А ну, открывай.
Попробуй кить.
Отак відкривається.
Це тут?
Це помадки. Тільки не це помадки, губки красить кісточкою.
Чекай.
Ого! І ось так у нас вийшло. Вчора поприбирали, але вже не знімала, вже воно потемніло, було нічого видно. І зараз займаюся обрізкою оцієї абрикоси. Уже там, де зверху зрізала, вам не знімала, тому що висіла на одній нозі. Оце де такі пеньки, їх потрібно, бачите, їх три штучки тут. Їх потрібно буде вже бензопилкою пиляти, тому що пилка хоч і гостра, але не візьму. Зараз мені треба буде розібратися трішки із цією стороною, розрядити її і все. В принципі, від провода я прибрала. Зараз розчищу, а вже розгалудження, де бачите, таких мілких-мілких гілочок. Це потрібно буде обрізати кожну гілку сікатором, обдивлятися, тому що ця абрикоса обрізалася давно. В минулому році я тільки цією займалася, ось цією. От, і до цієї руки не дійшли, так як був це експериментальний спосіб, тому розчищаємо і надалі. Тут гілки я вже потроху поперетягувала. От вже так, коли торкаєшся до гілки, листя саме обсипається, тому не за горами, що воно і все вже обсипеться. Хочу вам трошки показати зблизька, чим я буду зараз займатися. Не фокусує щось прям конкретно на гілочки. Буду прибирати все, що росте вверх. Бачите, такі тонюсінькі палички, вони також не потрібні. Обрізаю сухе, конкуруючі гілочки між собою. Залишаю тільки Гарненькі. І вивожу, якщо бачу, що вони будуть рости наверх, також їх вивожу на сторони, для того, щоб основну масу врожаю у нас можна було сформувати у доступності руки. Все, що вище, зазвичай там і гниє, опадає, до нього ніхто не дотягується, і там його дуже важко обробити, тому зосереджуємо усе на нижніх гілках. Робимо форму чашечки, щоб гарно провітрювалася і освітлювалася крона. От, і, ну, із минулим роком то ця система працює. Вам може здатися, що тут зовсім нічого не залишилося, але повірте, всі сили вона потратить на ті гілочки, які у вас залишаться, і будуть великі плоди. Ну все, закінчила я повну обрізку даної абрикоси. Ви можете сказати, що тут залишилося три гілки. Ну, по-перше, обрізано біля хати, тому що там воно не потрібно. Залишила декілька гілок, тому що воно шкребло по проводам і тому подібне, там воно не нужне. Тут була дуже інтенсивна обрізка, тому що тут давно не обрізалося, багато було сухого, лишнього. Кожну гілочку пройшла, перевірила, можливо, прям не настільки, отут у мене ще треба подивитись, цю, напевно, пропустила. От, але не робіть поспішних висновків. Весною ми подивимося, і ви побачите, наскільки буде гарний результат. Тільки оті головешки ще треба буде поспилювати, вони не потрібні. Із них росте дуже багато пруття. От, і все, ця абрикоска готова. Цю вже буду дообрізати, коли спаде листя, адже крізь листя дуже важко його обрізати.